Вимоги до тексту. Реквізити документів. План. Вступ. Структура документа. Мова і стиль. Обов'язкові реквізити. Додаткові реквізити. Розміщення реквізитів. Шрифти та їх розміри. Відступи та міжрядковий інтервал. Нумерація сторінок. Висновок та джерела. У сучасному діловодстві чітко структуровані та грамотно оформлені документи є запорукою успішної комунікації як усередині організації, так і з зовнішніми контрагентами. Невідповідність формальних вимог може призвести до затримок у погодженнях, втрати репутації або навіть юридичних ризиків. Тому розуміння основних вимог до тексту та реквізитів документів допоможе покращити якість оформлення, забезпечити прозорість процесів і гарантувати відповідність чинному законодавству. Структура документа. Структура документа – це основа його зрозумілості та ефективного сприйняття. Правильне структурування створює логічну карту для читача, полегшує навігацію та пришвидшує пошук потрібної інформації. Кожен документ має складатися з послідовних взаємопов'язаних елементів. Заголовок відображає зміст документа. Він має бути лаконічним, але інформативним. Наприклад, звіт про виконання бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Вступ пояснює мету створення документа, визначає його контекст, ініціатора, завдання для читача та форму очікуваного зворотнього зв'язку.
Основна частина викладає факти, аналіз, пропозиції чи висновки. Для зручності рекомендовано використовувати підзаголовки, списки, нумерацію та таблиці. Висновки та рекомендації підсумовують ключову інформацію і пропонують подальші дії. Додатки включають допоміжні матеріали, графіки, схеми, копії документів, що доповнюють основний текст. Рекомендується нумерація розділів та підрозділів за шаблоном один крапка один, один крапка два, два крапка один, що забезпечує структурну єдність і зручність читання. Мова і стиль. Мова і стиль ділових документів повинні відповідати нормам офіційно-ділового стилю, який вирізняється чіткістю, нейтральністю та структурованістю викладу. Основна мета – передача інформації максимально точно, без можливості подвійного тлумачення. Уникайте двозначних формулювань. Замість слів на кшталт «можливо», «переважно», «зазвичай» використовуйте конкретні дані, терміни, часові межі або числові показники, які не залишають простору для суб'єктивного трактування.
Використовуйте просту синтаксичну побудову речень. Якщо речення містить більше двох дієслівних форм або надто складну структуру, краще розбити його на кілька коротших, щоб підвищити зрозумілість. Дотримуйтесь корпоративного глосарію. Це сприяє єдності термінології в межах компанії, зменшує плутанину та підвищує ефективність спілкування. Також важливо уникати емоційних, розмовних або суб'єктивних виразів. Офіційний стиль вимагає дотримання нейтрального тону, об'єктивності та безособовості.
Обов'язкові реквізити. Відповідно до чинного законодавства України та внутрішніх корпоративних стандартів, кожен офіційний документ повинен містити низку обов'язкових реквізитів, які забезпечують його юридичну силу, достовірність та відповідність установленим нормам діловодства. Перш за все, обов'язковим є назва документа, яка повинна чітко і зрозуміло відображати суть, зміст і призначення документа. Вона має бути лаконічною, але інформативною, щоб одразу визначити тип документа. Наприклад, наказ, акт, довідка, заява тощо. Другим важливим реквізитом є дата складання документа, яка зазначається в форматі день, місяць, рік, наприклад, п'ятнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятий. Ця дата відіграє роль у визначенні терміну дії документа або вказує на час фіксації певної події чи рішення. Також необхідним є підпис відповідальної особи. Підпис може бути як рукописним на паперових носіях, так і електронним, згідно з законодавством про електронний підпис, що підтверджує дійсність документа. Крім того, кожен документ повинен містити інформацію про автора або організацію, яка його склала. До цієї інформації належить повне найменування підприємства або установи, назва структурного підрозділу, а також контактні дані, адреса, телефон, електронна пошта. Додаткові реквізити. Додаткові реквізити – це необов'язкові елементи, які можуть бути включені до документа з метою підвищення його інформативності, юридичної сили або естетичного вигляду. Вони не є обов'язковими згідно з державними стандартами, але їх наявність часто покращує сприйняття документа.
До таких реквізитів можуть належати: гриф затвердження, який свідчить про легітимність документа, печатка організації, яка підтверджує справжність, рахунки або фінансові додатки, які деталізують економічні аспекти, а також посилання на законодавчі акти, нормативні документи або раніше видані внутрішні розпорядження. Залежно від типу документа та його призначення, додаткові реквізити можуть змінюватися. Наприклад, у договорі доцільно додати банківські реквізити сторін, а в наказі – гриф «Затверджено» із зазначенням дати та підпису керівника. Додавання таких реквізитів формує враження завершеності, професійності та серйозного підходу до оформлення документації.
Розміщення реквізитів. Правильне розміщення реквізитів у службових документах відіграє ключову роль у створенні структурованого, зручного для читання та сприйняття тексту. Всі реквізити розміщуються відповідно до уніфікованої системи документації, яка передбачає чіткі правила для їх локалізації. Так, обов'язкові реквізити, такі як назва організації, дата, номер документа, заголовок до тексту, розміщуються переважно у верхній або початковій частині документа. Реквізити, пов'язані з візуванням, підписом, печаткою, у нижній частині або наприкінці. Такий порядок полегшує пошук потрібної інформації. Важливо, щоб у межах однієї організації використовувався єдиний підхід до розміщення реквізитів. Це сприяє формуванню єдиного корпоративного стилю, підвищує зручність роботи з документами та забезпечує відповідність стандартам діловодства.
Шрифти і їх розміри. Тип шрифту та його розмір мають суттєве значення для читабельності, сприйняття й загального вигляду документа. Відповідно до вимог діловодства рекомендовано використовувати стандартні шрифти, які добре відображаються на різних пристроях і зручно читаються в друкованому вигляді. Найбільш поширеними є Times New Roman і Arial. Для основного тексту документа слід використовувати шрифт розміром дванадцять-чотирнадцять пунктів. Заголовки, як правило, оформлюються більшим розміром шістнадцять-вісімнадцять пунктів, іноді із застосуванням напівжирного начертання. Також не рекомендується використовувати більш ніж два типи шрифтів в одному документі, оскільки це ускладнює сприйняття. Однозначність і послідовність у виборі шрифтів формує професійний стиль, який відповідає вимогам офіційного ділового мовлення. Відступи та міжрядковий інтервал. Відступи та міжрядковий інтервал відіграють важливу роль у забезпеченні візуальної структури документа. Згідно з вимогами стандарту, абзацний відступ зазвичай становить одну цілу двадцять п'ять сотих сантиметра, а міжрядковий інтервал може бути одинарним або півтора, залежно від типу документа. Одинарний інтервал застосовується в коротких документах або тоді, коли потрібно зекономити місце, тоді як півтора інтервал дає більш простору між рядками, що полегшує читання, особливо в документах значного обсягу. Також варто дотримуватись вирівнювання тексту по ширині, що забезпечує охайний вигляд сторінки. Усі абзаци повинні мати однаковий відступ, щоб не порушувати логіку сприйняття. Загалом, правильне використання відступів і інтервалів допомагає зробити документ структурованим, легким для сприйняття й презентабельним.
Нумерація сторінок. Нумерація сторінок – це обов'язковий елемент оформлення багатосторінкових документів. Вона забезпечує зручність навігації, дозволяє посилатися на окремі сторінки документа та зберігає логічну послідовність тексту. Згідно зі стандартами, нумерація розміщується в центрі верхнього або нижнього поля сторінки, як правило, арабськими цифрами без додаткових символів. У випадку складених документів нумерація може містити також інформацію про розділ.
додаток або дату. Варто зазначити, що титульна сторінка зазвичай не нумерується, хоча в загальному обліку вона враховується як перша. У діловодстві нумерація часто містить також додаткові елементи, як от назву документа або скорочену назву організації, що полегшує ідентифікацію. Однозначне і послідовне використання нумерації сприяє цілісності документа. Висновки. Отже, дотримання вимог до оформлення документів є важливою складовою ефективного діловодства. Коректне використання як обов'язкових, так і додаткових реквізитів забезпечує офіційність, юридичну силу та інформативність документів, форматування тексту, вибір шрифтів, правильні відступи, міжрядкові інтервали та нумерація сторінок е, створюють враження порядку, структурованості і професійності. Єдиний стиль документів в межах організації допомагає формувати корпоративну культуру, полегшує спілкування та внутрішню комунікацію. Дотримання стандартів, зокрема Д С Т У чотири один шість три двадцять двадцять, сприяє створенню документів, які легко читаються, архівуються, обробляються та використовуються в офіційних і правових контекстах. Саме увага до таких дрібниць робить документообіг якісним і прозорим. Джерела. Дякую за увагу.